Вже наприкінці місяця, а саме 24-25 червня, у Гаазі відбудеться саміт НАТО. Як раніше повідомляв Володимир Зеленський, Україну все ж на нього запросили. Втім, невідомо ще, як саме Україна буде на ньому представлена. Як от пише Reuters, організатори взагалі постали перед дилемою, як спланувати зустрічі так, щоб присутність Володимира Зеленського не спровокувала Дональда Трампа. Ба більше, джерела видання припускають, що Зеленський буде присутній лише на частині заходів. Один із можливих сценаріїв – його участь у офіційній вечері напередодні без доступу до основних засідань саміту. Поки що НАТО не підтвердило його візит у жодному форматі. Також досі не зрозуміло, чи буде в підсумковій заяві саміту чітко вказано на Росію як на загрозу та чи пролунає пряме підтвердження підтримки України.
Усі ці обережні кроки вживаються для того, щоб уникнути гніву Вашингтона, не кажучи вже про провокацію будь-якого повторення лютневого скандалу в Білому домі між Трампом і Зеленським, який ледь не зруйнував міжнародну коаліцію, що підтримувала Київ. Європейські члени НАТО, які розглядають Росію як екзистенційну загрозу, а НАТО як головний засіб протидії їй, хочуть продемонструвати свою незмінну рішучу підтримку Україні. Але вони також відчайдушно намагаються уникнути розчарування нестабільного Трампа, який приголомшив їх на саміті 7 років тому, погрожуючи повністю вийти з альянсу.
Постає логічне питання, чому лідери країн так бояться розлютити Трампа? Як наголосив у розмові з нами професор з міжнародних відносин Ігор Тодоров, внесок США у безпеку Європи залишається вагомим, а відповідно на тлі усіх маніпуляцій про вихід Америки з Альянсу чи не вихід, і в цілому через непередбачуваність Трампа лідери не хочуть конфронтацій.
Не запросити Україну на цей саміт було б не дуже приємно саме для НАТО, бо це означало, що ось майже вся попередня діяльність співпраці з Україною якось в умовах, тим більше триваючої російської агресії, якось ну, є таким негативним кроком з боку Альянсу. Існує, ну, така собі боязнь, що Сполучені Штати насправді залишать НАТО, залишать своїх європейських союзників без підтримки і тому намагаються якомога більше задовольнити оці амбіції, і фактично оцей саміт, який відбувається на батьківщині теперішнього генерального секретаря НАТО, був задуманий як такий потужний захід, На 3 дні. Ось, але насправді програму значно скоротили спочатку до 2 днів, а тепер фактично до 1,5 дня. Тобто спільна вечеря, відкриття саміту і потім відповідно робота саміту Альянсу і прийняття заключної декларації, яка буде значно іншою в порівнянні з деклараціями Мадридського, Вільнюського, Вашингтонського саміту.
Водночас щодо декларації професор наголосив, що в ній мають бути нові формулювання щодо Росії. А враховуючи таку неоднозначну прихильність Трампа до Путіна, зараз лідери ЄС шукають спільний знаменник. Бо, як підкреслив Ігор Тодоров, наскрізною темою саміту може стати збільшення видатків на оборону європейських країн до 5%. Це при тому, що не всі країни змогли дійти до позначки у 2%. А тепер постає логічне питання. Якщо Росія не несе загрози, хоче миру за версією Трампа, то для чого тоді збільшувати видатки, щоб від неї оборонятися?
І все це відбувається на фоні саме російсько-української війни. Тому уникнути згадки Росії в заключному документі саміту не вдасться, бо інакше, а навіщо ж таке зростання оборонних витрат, зростання збройних сил, бо якщо все добре, немає загроз, Росія партнер, то тоді втрачається будь-який сенс в таких радикальних змінах саме військової компоненти Альянсу. Тому згадка Росії буде, але в якому форматі поки що невідомо, бо найголовніше зараз проблема з Сполученими Штатами.
Водночас, наголосив експерт, збільшення видатків на оборону європейських країн – це позитивний момент, адже вони, зокрема, передбачають і допомогу Україні.
Тобто йдеться і суто військову допомогу, що вкладається в 3,5%, і інфраструктурну допомогу, що вкладається в 1,5%. І це буде абсолютно логічно і випливати з контексту цього саміту і його рішень. Тобто я в цьому бачу дійсно реальний позитив, причому йдеться про конкретні речі. І надання озброєнь, але головне – вкладання грошей в наш військово-промисловий комплекс.
Але в цілому виходить така ситуація, що лідери ЄС нібито намагаються балансувати між підтримкою України, тим самим запросивши її частково на саміт, і догоджанням Трампа, щоб той не почав знову погрожувати виходом із альянсу. Водночас, наголосив експерт, попри все, Зеленський має змогу вдало використати свою присутність у Гаазі.
На мій погляд, все ж таки тут президент Зеленський може використати цей час перебування в Гаазі, навіть під час тоді, коли будуть офіційні засідання, для зустрічі з аналітиками, експертами, які традиційно під час самітів проводять свої зустрічі, аналізують те, що відбувається, і було б непогано, щоб Україна тут була представлена. До речі, там має бути вже запрошений голова Офісу президента, пан Єрмак. То, ну, мені здається, що в цьому форматі було б корисно цим скористатися саме для просування позиції України і стосовно НАТО, і стосовно бачення закінчення війни саме перемогою.
Що при цьому всьому важливо не забувати, за словами експерта, це те, що НАТО продовжує бути надійним партнером для України. А до саміту НАТО залишається вже не так багато часу, тож будемо слідкувати за перебігом подій далі. А ви своїми думками діліться, як завжди, у коментарях під цим випуском.